Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд нової покупки. І це отакий кормоподрібнювач Д Т З. Був у нас кормоподрібнювач, згорів у ньому двигун, бачимо обмотки, все почорніло. Відпрацював він своє. Відпрацював своє фактично по нашій вині. Потім розкажу через що. Купляти новий двигун невигідно, так як він коштує дві тисячі плюс-мінус. Ну а сам новий кормоподрібнювач взяли за дві з половиною. Потужніший, ну і звичайно новий. Плюс запчастини з цього будуть підходити і на тамтой. Ось такий Д Т З К Р нуль два Т. Цей був К Р нуль один. Це вже новіша модель. Китай, зібраний в Україні, бренд український Д Т З. Що по характеристиках? Двигун два з половиною кіловати, обмотки мідні, продуктивність до двохсот сорока кілограмів на годину. Якщо порівняти розміри, ось цей один і вісім кіловат старий, цей два з половиною. Ну, бачимо, двигун по розмірах є більший. Приїхав він ось так зібраний, сам ось цей млин плюс двигун. Ну і тут маємо ось кришку захисну. Маємо набір ось таких сит. Там стоїть зразу з заводу четвірка, ще є трійка, п'ятірка і шестірка. Зверху сама ємність. Ось така засувка сюди. Ну і ось такий невеликий набір кріпильних елементів на засувку і на кришку. Тут бачимо, є вже у нас така гума, це плюс. І сам двигун захищений від перегрівання. Це також великий плюс, тому що якщо нагріється двигун, він просто вимкнеться, не згорить, так як було ось в цьому випадку. Чому згорів цей?
Відкрили за велику подачу. Ось тут все завалило зерном, сам двигун став. Ну і поки ми десь там ходили, займались іншими справами, він згорів. Це наша вина. Так що згорів він по нашій вині. Ну а ось цей новий, вже будемо дивитись за ним. Потрібно, коли ми змелюємо, бути присутньому при роботі, недалеко не відходити, контролювати його роботу. Ось такий обзорчик, зараз будемо збирати. Ну і напевно у наступному відео покажу його в роботі. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.